Роман АНДАРАК із нами, це заступник міністра енергетики. Пане Романе, вітаємо.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Давайте проговоримо, власне, про те, що сьогодні ми зі світлом, графіків не було. А наскільки можемо розраховувати на збереження саме такого стану, що не буде відключень світла? Чи це пов'язано з, а власне, з чим пов'язано? Бо розуміємо, що одна з наймасованіших атак на енергетику, ми її пережили напередодні. І яким чином вдалося сьогодні не відключати світло? От що цікавить.
А, так, ви абсолютно правильно сказали, відключення світла відбувається виключно з причини масових атак на нашу енергетичну інфраструктуру. А, відповідно, наші колеги працюють над тим, щоб відновлювати інфраструктуру, відновлювати системи передачі, розподілу електроенергії, генерації практично в цілодобовому режимі. Дуже впливають на ці, на темпи виконання робіт повітряні атаки, тому що ми розуміємо, що вони перебувають під прицілом, що атакуються саме ці об'єкти, тому вони вимушені переривати роботи. Але дійсно вони ведуться практично в режимі двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Робити зараз якісь прогнози буде нечесним, тому що ми всі розуміємо, що дуже багато залежить від інтенсивності цих атак, від кількості ракет і від цинізму тих, хто їх випускає. Знову ж таки, мої колеги будуть роблять і будуть робити все від них залежне для того, щоб світло зберігало, щоб ми могли жити в теплі.
Пане Романе, скажіть, а наскільки от наша залежність від повернення до графіків чи не повернення залежить сьогодні від, від погодних умов, до прикладу? Тому що ну, нині термометри ж не показують архі мінімальні температури, воно радше все навколо нуля крутиться. Просто зрозуміло, що графіки повернуться у випадку повторних ракетних обстрілів по об'єктах енергетики. Але допоки обстрілів немає, зараз основна залежність від чого? Від погодних умов?
А погодні умови не є чимось надзвичайним, вони завжди враховуються при балансуванні диспетчеризації української енергетичної системи. Але дійсно теплова, більш тепла погода впливає на зменшення споживання, Дещо знижується, дещо менше використовуються обігрівачі, але ми тим не менш просимо зберігати ощадливий режим використання електроенергії, не користуватися побутовими приладами, які одночасно споживають багато, намагатися змінити ритм життя таким чином, щоб перенести це споживання на непікові години, можливо, якісь більш енергощадні пристрої використовувати для того, хто планує їх замінити. Тобто вживати той комплекс заходів, який допоможе дещо зменшити навантаження.
Слухайте, ну тут доречно проговорити, в якому стані енергетика, таким широким словом ми говоримо, але тим не менше ми бачимо фотографії, відео, в якому стані нині знаходяться генеруючі потужності. Ми, ми пам'ятаємо, що п'ять з дев'яти енергоблоків були змушені зменшити свою потужність під час і після масованої атаки останньої росіян. В якому стані енергетика? Що на повну, що на межі, що точно не працює? Що ми маємо знати про те, що виробляє і транспортує, передає до нас світло?
Дійсно, енергетика працює зараз, як ви правильно сказали, на межі. Якби у нас був додатковий запас в системі, одночасно, однозначно не було б тих відключень і е, не було б навіть тої півчерги, яка зараз є. А, але ремонти забирають час, забирають ресурси, вимагають обладнання, яке виготов... яке є дороговартісним, яке довго виготовляється, тому і відновлення займає трошки більше часу. Більш того, ворог використовує більш уражаючі засоби, які завдають більше шкоди зараз. Тому дійсно системі зараз, системі зараз складно, і саме тому ми закликаємо і, і громадян, і бізнес ощадно ставитись до споживання.
А можете роз'яснити оці, цей перехід на поділені графіки, ну, на нове графікоутворення, воно, воно реально от зараз допомагає ефективніше і зручніше балансувати електроенергію? Це, ну, треба роз'яснення.
Графіки допомагають системі утримати систему від перевантаження і не завдати їй ще більшої шкоди. Uh-huh. Тобто, якщо система перейде певний ліміт, відбудеться перенавантаження на систему, можуть відбутися технічні збої, які призведуть до ще більших ускладнень, до ще більших відключень в системі. Саме тому споживання завжди має відповідати в системі генерації, і це є основою її збалансованості. На жаль, для балансування системи доводиться застосовувати графіки відключень споживачів, в тому числі побутових.
Проговоримо про імпорт, про які обсяги може йтися мінімально, максимально. Вони будуть ну як це, стабілізуючими, рятуючими, вибачте, екстреними, чи вони будуть системно підтримувати нашу енергосистему?
З першого грудня нам доступний обсяг імпорту електроенергії, електроенергії в розмірі дві цілих одна десята гігават. Ця потужність відповідає приблизно двом ядерним енергоблокам. Ще у нас є можливість імпортувати двісті тридцять мегаватт електроенергії в режимі аварійної допомоги, і компанії «Укренерго» вживаються заходи, заходи щодо додаткового невеличкого обсягу імпорту. Таким чином, загалом нам доступно в середньому два з половиною гігават потужності імпорту. На сьогодні імпорт здійснюється приблизно наполовину, от станом на цей день очікується на рівні одного гігавата сто п'ятдесят мегаватт. Ми, як Міністерство енергетики, закликаємо бізнес активніше використовувати цю можливість, тому що нагадаємо, що для бізнесу є певні умови, за яким, за, за яким надаються преференційні умови споживання електроенергії, якщо компанія здійснює імпорт і таким чином зменшує навантаження на внутрішню мережу.
Спасибі, пан Романе, за те, що доєднались до ефіру, за ваші роз'яснення. Роман Андарак, це заступник міністра енергетики, він був на прямому відеозв'язку зі студією.